Середа 10-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, коли буде потрібно мені піти, вони підуть зо мною. Прийду ж до вас, як Македонію перейду, бо я крізь Македонію переходжу. У вас, може, зупинюсь, або й перезимую, щоб ви мене провели, куди я піду. Я вас не хочу бачити тепер лиш мимоходом. Надіюсь, бо деякий час у вас пробути, як на те воля Господня. В Ефесі пробуду до П'ятидесятниці, бо великі й широкі двері мені там відчинилися, і противників багато. Як прийде Тимотей до вас, глядіть, щоб був у вас без страху, бо він, як і я, робить діло Господнє. Нехай, отже, ніхто ним не легковажить, і відпровадьте його в мирі, що прийшов до мене, бо я з братами його чекаю. Що ж до брата Аполлоса, я дуже його просив, щоб він пішов до вас із братами, та він ніяк не хотів прибути тепер, прийде, як буде догідний час. Коментар. Надіюсь, бо деякий час у вас перебувати, коли те Господь дозволить. Дорогі мої, який гарний приклад подає нам апостол Павло. Він мав дуже різні плани, наміри, багато проповідував, багато подорожував, мало затримувався на місці. Щоб все це робити, мусив складати плани, мати певні задуми. Однак поряд із цим він завжди шукав Божої волі. Він, певно, пропонував Господеві свої плани, але завжди вибирав те, чого від нього чекав Бог. Це було для нього найбільшим добром.
Чи ми завжди вибираємо те, що хоче для нас Господь? Нехай наша кожна молитва буде так закінченням нашої молитви, не як я хочу, а Ти, Господи. І так само для нас пізнавати і чинити Божу волю – це правдиве і найбільше добро. Ще ніхто ніколи не був засоромлений, якщо хотів подобатися Богові. Бо хоч і на землі така людина, яка живе для Бога і Його царства, може не завжди отримувати свої нагороди, то точно отримає її у вічності. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», і не пішов. Звернувшись до другого, сказав так само. А цей відповів: «Не хочу», але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній, відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що митарі і блудниці вас випереджають у Царстві Божім. Прийшов був до вас Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому». Коментар. Митарі і блудниці вас випередять у Царстві Божім. Дорогі мої, як ви вважаєте, релігійні лідери почулись ображеними, почувши цю притчу? Вони, мабуть, здогадувалися, що Ісус порівнює їх із першим сином, який погодився попрацювати на прохання батька у винограднику, але не зробив цього. Ймовірно, це принизливішим було те, з ким Христос ототожнює другого сина, який урешті виконав прохання батька, з язичниками, збирачами податків та повіями, які покаялися і повірили. Звісно, фарисеї образилися.
Ісус намагався донести до релігійних лідерів, що їм потрібна зміна серця та мислення. Вони чинили опір Божій волі, відкинувши Івана Хрестителя, а тепер відкидали Його, Сина Божого живого, який прийшов їх спасти. Ти можеш казати: мені не подобаються ці фарисеї. Я вважаю, що Ісус є Бог. Ходжу до храму, регулярно сповідаюся. Хвала Богу за це, але це лише початок християнського життя. А цей Успенський піст дозволь Господу пом'якшити твоє серце, щоб ти вірно прямував за ним дорогою спасіння. Тільки Ісус знає найкоротший шлях до Небесного Царства. Чому Він це знає? Бо Він Його цар. Обоє синів потребували навернення, але перший мав закам'яніле серце, а другий змінив намір. Як і перший син у притчі, ми всі потребуємо навернення, що є таким постійним процесом тієї переміни мислення, яка приводить у виноградник, щоб любити і служити Богові. Так, служити Богу – це не виконання одного завдання чи обов'язку. Це означає мати серце люблячого сина чи дочки і бути відкритим до всього, що Бог пропонує нам. Отже, змінювати свою думку означає щодня пам'ятати про те, що ми не чинимо опір Богові та Його волі, а намагаємося слідувати за Ним, хоч би якою дорогою Він нас не вів. Зрештою, ця дорога для нас є найрівнішою. Тож запитаємо себе сьогодні, як Бог діє в моєму житті, як я відповідаю на Його запрошення, чи я щирий з Ним, як другий син, коли справді не хочу чогось робити? Що я роблю, щоб воля Отця Небесного стала врешті моєю волею?
Тому подякуємо Господу за те, що допомагає нам зростати у вірі та приймати Його волю, навіть якщо це часом здається таким непосильним тягарем. Тому, замислившись сьогодні над тим, у яких сферах життя ти опираєшся Божим запрошенням, у яких справах ти все ще не довіряєш Його задумові щодо твого життя. Тому попроси Святого Духа про благодать переміни серця і мислення. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти допомагаєш нам прислухатися до Тебе. Змінюй моє серце в цей благословенний час Успенського посту. Напевно, нерідко і нам траплялися в житті ситуації, коли нам хтось щось пообіцяв і не виконав. Які тоді ми маємо почуття? Розчарування, злість, образа, бажання відплати тією ж самою монеткою. Відчуваємо себе знеціненими, покинутими, обманутими. А буває, що і ми робимо щось подібне. Чому? Можливо, хочемо уникнути конфлікту, тому радше щось пообіцяємо, щоб від нас відчепилися, а виконувати обіцяне насправді не збираємося. Також може бути, що на початку маємо добру волю і намір, а потім вони кудись діваються і знову таки ми не виконуємо обіцянки. Тоді вже хтось інший відчуває себе через нас обманутим, покинутим чи знеціненим. Буває так, що зустрічаємося в житті з відмовою, когось про щось просимо, розраховуємо на сприйняття, співчуття, допомогу, а чуємо ні, не хочу, не можу, не буду. Тоді теж відчуваємо цілий букет різноманітних, але не дуже приємних почуттів. Але трапляється і таке, про що нам говорить сьогоднішня притча. Коли зрештою особа, яка нам спочатку у чомусь відмовила, згодом таке виявляє добру волю і бажає йти нам назустріч. Чи були в вашому житті подібні випадки? І чи пам'ятаєте, як ви себе тоді відчували? Попробуйте про це в коментарях написати, згадати, бо зле ми пам'ятаємо, а от чи доброго зможемо пригадати. Звертає на себе увагу той факт, що Ісус У своїх словах ніколи не засуджує загальновизнаних, так би мовити, класичних грішників, таких як блудниці і митарі. Навпаки, саме ці особи, яких на той час було прийнято всіляко зневажати, знаходять до нашого Господа прийняття, співчуття і прощення. А гострі, критичні, різкі слова від Христа чують поважні та побожні люди, книжники, законовчителі, первосвященники, старшини народу. Не виключено, що й сьогодні наша ситуація не сильно відмінною від тогочасної. Цікаво, кого з нас Христос приймає та прощає, а кого критикує та картає, до кого стосуються сьогодні ці його слова. Теж попробуймо собі уявити.
Ісус розповідає первосвященникам та старшим притчу. Він не каже їм зразу: ви страшні грішники, вам потрібно розкаятися, інакше ви всі попадете в пекло. Ні, дорогі, спочатку він розповідає їм притчу, намагається донести їм Слово Боже таким чином, щоб вони зрозуміли. Одного батька було двох синів. У них самих, напевно, теж були сини. Він просить їх піти попрацювати в його виноградник. І у них були виноградники. Така робота – це велике благословіння. В той час виноград був однією з основних сільськогосподарських культур в Ізраїлі. Від плодів виноградника залежав їх добробут. Один син відповів батькові дуже гарно: «Готовий, панотче». Він знав правильну відповідь. Скоріше за все, він знав усі правильні відповіді. Однак це лише були слова. Він не пішов працювати і не зробив нічого. Інший син на початку відповів досить жорстоко: «Я не хочу». Але потім розкаявся, пішов і зробив те, що мав. Потім Ісус запитав їх, котрий же з цих двох учинив волю батьку. Оскільки ця притча була безособова, то первосвященники та старші без проблем відповіли на це запитання. Останній. Так, дійсно, останній син, який пішов і працював у винограднику, виконав волю батька, бо саме про це батько його і просив. І лише після цього Ісус їм дорікає.
По правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Царство Боже. Хто такі митники та блудодійники? Це люди, які в той час знаходилися на самому дні суспільства. Митники – це люди, зрадили свій народ і працювали на римлян. Римляни були загарбниками, які окупували їхню країну. Євреї ненавиділи римлян, але зрадників вважали гіршими за загарбників. Тому в переліку людей, які знаходяться на дні суспільства, вказані не загарбники римляни, а зрадники-митники. В цей перелік попали також блудодійники. Ці люди дійсно знаходилися на самому дні суспільства. І от з такими людьми Ісус порівняв первосвященників та старших. Це був дуже серйозний виклик. Якби Ісус говорив у наш час, то, можливо, його докір пролунав би так. По правді вам кажу, що російські найманці, наркомани та педофіли випереджують вас у Царство Боже. Що ж такого страшного робили первосвященники та старші, що були гірші навіть за митників та блудодіїв? Ісус відповідає на це у 32-му вірші. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійники йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися і опісля, щоби повірити йому. По-перше, вони не повірили Івану, який прийшов дорогою праведності. Іван Хреститель прийшов згідно волі Божої. Про Івана написано так, бо він той, що про нього сказав був пророк Ісая, промовляючи, голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Усі євреї пристрасно очікували на прихід Месії. Іван не був самозванцем, він прийшов згідно волі Божої для того, щоб приготувати людей до приходу Месії. По-друге, вони не покаялися навіть після того, як покаялося багато людей. На відміну від них багато людей приходили до Івана та розкаювалися у своїх гріхах. Звичайні люди з Єрусалиму та Юдеї, митники, вони приходили, розкаювалися, і їхнє життя змінювалося. За часів Івана Бог створив справжнє національне пробудження. Розкаювалося дійсно дуже багато людей.
Якщо митник перестав брати більше, ніж йому було велено, хіба це не покаяння у жадності? Написано, питали ж його вояки й говорили, а нам що робити? А він відповів, нікого не кривдьте, ані не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтеся своєю платнею. Коли воїни переставали проявляти жорстокість та грабувати і вдовольнятися своєю платнею, хіба це не покаяння? Це було саме те покаяння, про яке Ісус розповів у цій притчі. Другий син розкаявся і пішов працювати у виноградник. Він робив саме те, чого хотів від нього батько. А після проповіді Івана Хрестителя митники розкаялися у жадібності і почали робити те, що хотів від них Бог, не брати більше, ніж їм велено. Воїни розкаялися у жорстокості й жадібності і перестали грабувати людей. Це було справжнє покаяння. Первосвященники та старші мали самі мріяти, трудитися та очікувати такого покаяння. Вони бачили, що це сталося. Вони бачили змінені життя людей, але й тоді не повірили. Матвій, автор цього Євангелія, сам був в минулому митником. Коли він почув слова Ісуса, по правді кажу вам, що митники випереджують вас у Царство Боже, то подумав, Боже, та це ж про мене. Він спритно зорієнтувався в політичній та економічній ситуації та знайшов роботу, яка приносила йому не копійки для виживання, а справжні гроші. Звичайно, для цього йому довелося стати жорстокою людиною, обдираючи свій бідний народ. Але такі гроші мали побічний ефект. Він став дуже самотнім. Усі люди, навіть його дружина та діти, перестали ставитися до нього як до особистості, а лише як до торби з грошима. Звичайно, час від часу нам потрібно побути на самоті, але не постійно. Ми не створені для самотності, ми створені для того, щоб бути з Богом та з іншими людьми. Постійна самотність – це страшно. І ми живемо в час самотніх людей. Можливо, і Матвій вив кожен день із сердечної туги, коли ніхто його не чув. Але гімни самотності не спасають людей від самотності. Від самотності Матвія міг спасти лише добрий друг, але ніхто не хотів бути його другом. Ніхто не хоче дружити з егоїстом. Однак Ісус знайшов його, самотнього, і став його другом. Він покликав його зі словами «Ходи за мною».
Матвій залишив свою прибуткову роботу і пішов за Ісусом. Матвій став апостолом, а пізніше написав проповідь на горі, де сказав: «Ви світло для світу». Це було справжнім покаянням. За Ісусом слідувала одна жінка. Її звали Марія Магдалина. Коли вона почула його слова: «По правді кажу вам, що блудодійники випереджують вас у Царство Боже», то подумала: «Боже, та це ж він говорить про мене». Вона була повією. У наш час сказали би, що вона займається безпечним сексом. Чи ж вона часто змінює сексуальних партнерів. В той час люди висловлювали простіше і називали їх повією. Таке блудодійне життя також мало побічні ефекти. У Марії жило 7 демонів. Для жінки чистота та непорочність – це те ж саме, що життя. Але втративши чистоту, вона втратила життя. Вона відчувала себе мертвою. Якось, коли Ісус був в гостях одного фарисея, вона прийшла до нього, припала до його ніг, плачучи, обмивала їх слізьми, цілувала та намазала миром. Це були ознаки покаяння. Пізніше ми бачимо Марію, яка слідує за Ісусом та служить йому. У житті Матвія, Марії, багато інших було ясно видно покаяння. Було видно, що їх життя змінилося. Первосвященники та старші не повірили Івану. Вони ж відмовилися вірити Ісусові, навіть коли бачили багато спасенних та змінених життів. Митники та блудодійники спочатку сказали ні Божим заповідям. Божі заповіді кажуть не кради, а митники крали. Божі заповідь каже не чини перелюбу, а блудодійники чинили. Але потім вони розкаялися і отримали Боже Царство. З іншого боку, релігійні лідери стверджували, що слухаються Бога у всьому. Вони вважали себе вибраним Божим народом, який знає Бога і виконує Його волю. Вони вважали себе синами, які кожен день тяжко працюють батьком у винограднику. Бог дійсно вибрав їх своїм народом. Бог дав їм свої заповіді. Він дав їм можливість входити в Його присутність через служіння в скинії та храму. Бог надіявся, що вони стануть царством священників та святим народом, що через них усі народи землі прийдуть до пізнання Бога. Але вибраний народ не жив як царство священників та святий народ. З одної сторони, вони хотіли мати в кармані квиток у небесне царство. Вони не хотіли, щоб їх участь була як участь поганів, яких вони вважали паливом для багаття в пеклі.
З іншої сторони, вони не жили як святий народ. Вони не служили іншим людям, не очікували їх навернення до Бога. Вони жили як звичайні люди, лише працювали, виховували дітей та мріяли про відпустку на морі. Як же їм було сумістити ці два положення? З одної сторони, вони вважали себе вибраним народом, а іншої не жили і не хотіли жити як вибраний народ. Лишалося лише одне – лицемір'я. Вибраний народ став лицемірним. Це добре видно з попереднього уривку, коли Ісус минулого разу, ми пам'ятаємо, що казав, а Він сказав, від людей боїмося, бо Івана вважають за пророка. Єдине, що їх цікавило, це що про них подумають інші люди. На кого схожі ми, дорогі мої? На митників і блудниць, чи ж на первосвященників та старших? Нам не хочеться бути схожими ні на тих, ні на інших, та насправді ми схожі на них усіх. Ми сказали Божим заповідям ні, ми крали, ми чинили сексуальні гріхи. З іншої сторони, коли ми стали християнами, то цим сказали Богові так. Ми молимося, щоб Бог зробив нас святим народом. Значить, ми маємо виконувати Божу волю. Але одна справа сказати так і зовсім інше виконувати. Ставши святим народом, ми не можемо жити як невіруючі. Ми маємо йти та працювати в Божому винограднику. Це велике благословення, але це і дуже велика відповідальність. Недостатньо просто погоджуватися із християнськими доктринами та давати правильні відповіді на запитання. Потрібно слухатися волі батька і працювати в винограднику. А яка воля батька? До якої справи Бог кличе нас? Оце діло Боже, щоб у того ви увірили, кого Він послав. Ми маємо розкаятися у своєму невірі та вірити в Ісуса, якого Бог послав. Тому-то, коли хто у Христі, то й створіння нове. Покаяння завжди включає зміну свідомості, зміну серця і зміну життя. Тому-то, коли ми дійсно віримо в Христа, наше життя змінюється. Первосвященники та старші казали, що вони очікують Месії. Але коли Месія прийшов, вони хотіли його вбити. Вони мали розкаятися у своєму невірі та повірити в те, що Ісус обіцяний Богом Месія. Ми кажемо, що любимо Бога. Хто любить Бога, той і любить свого ближнього. Ми маємо любити свого ближнього. Ми маємо любити церкву. Як? Ми не можемо робити цього на відстані. Приходьте, поспілкуйтеся, слухайте Проповіді, моліться один за одного, зміцнюйте один одного. Христос сказав, що його дім має бути домом молитви. В церкві має бути вивчення Біблії та молитва. Приходьте, вивчайте Біблію та моліться. Ми маємо трудитися для духовного пробудження. Ми маємо радіти, коли життя інших людей змінюється. Якщо ми не трудимося у Божому винограднику, Ісус сьогодні каже, ще не пізно. Тому хай Господь благословить нас жити як святий народ. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Під першим коментарем є благословення, а ви під ним відповісте ім'я. Амінь. І поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!